двадцять втрат Індіани в сьогоднішньому матчі означають, що відео буде досить коротким, але е, треба відзначати Нью-Йорк Нікс, які форсують шосту гру. Е, треба відзначати завал стартової п'ятірки пейсерс і е, все цікаве, що було в сьогоднішньому матчі. Е, ось деякі коментарі з відео минулого. Пишіть і ви під цим, щоб потрапити в наступне відео, можливо, і щоб відео більше людей побачили. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково, якщо ви цього ще не зробили. І е, все, лайк поставили, підписались, е, дзвіночок поставили, надіюсь, теж е, телеграм-канал, е, де там в нас взагалі несеться капець, більше контенту, ніж тут на Ютубі. Ну і плюс дуже-дуже багато людей спілкуються в чаті, там ви теж про баскетбол можете говорити. І е, що? Може, колись там буде і дві тисячі підписників, може навіть ближче до кінця сезону цю позначку проб'ємо. От, але ну, кінець сезону, як ви розумієте, вже дуже-дуже близько. А, менш ніж за тиждень стартує фінальна серія. І е, тому, е, значить, завтра відео не буде, тому що матчу не буде. Після шостої гри Індіана-Нью-Йорк буде відео, зрозуміло. Е, там далі, е, скоріш за все, невеличке якесь прев'ю е, серії фінальної. Е, і тоді вже після кожного з фінальних матчів е, будемо виходити з відео. Е, завершальне в сезоні, зрозуміло, буде. І, можливо, про перші піки драфту ще пару слів. А так-то, ну, до кінця сезону зовсім-зовсім мало залишилось. Давайте до матчу сьогоднішнього. Взагалі максимально коротко тут хочу пройтись. І тому одразу напишіть в коментарі взагалі, як вам очікувано, неочікувано, і чого чекаєте від матчу, від матчу шостого, тому що ми от вчора з Баскет Мувз говорили, що е, виглядає так, ніби Індіана в шести закриє, п'яту Нікс таки вдома заберуть, все ж таки е, купу селебріті, всі справи. Але е, не зовсім такого я очікував. Е, матч е, до якогось моменту він ще виглядав більш-менш рівним, але м- коли закінчились три чверті, і ти звертаєш увагу на рахунок, е, то е, думок е, декілька. По-перше, от чи не зарано Нікс пішли от ось у цей великий відрив, щоб зараз знову не колапснутись, але з іншого боку, їм ж не самим о, вирішувати. Вони ж не можуть, коли команда суперника дає піти у відрив, не йти у відрив. Тому, ну, начебто, начебто все трапилось, як має трапитись. Не все трапилось добре. У Індіани лише один стартер, лише Паскаль Сіакам більше десяти очок набрав. В нього сьогодні тринадцять кидків з гри, п'ять влучних. Несміт, один з п'яти з дуги, те, про що ми кажемо. Ну, вибух був в четвертій чверті першого матчу, непогана гра минула, ну, скоріше навіть хороша. А так то, ну, Несміт сам бере на себе не так багато кидків. Е, До речі, от Паскаль Сіакам сьогодні мінус один має, плюс-мінус. Всі інші в стартовій п'ятірці мінус двадцять та більше. Три очка у Несміта, п'ять у Тернера, який сьогодні взяв на себе лише три кидки з гри, шість у Немхарда, вісім у Тайріза Халібертона, шість асистів, два перехоплення, два підбирання і один блок. Таку статистичну лінійку він зібрав, але лише, лише сім кидків з гри на себе взяв Тайріз Халібертон, два з них з-за дуги, хоча я бачив на одній інфографіці там один показувався, ну один-два не так важливо. До речі, сьогодні от Джош Харт вісім кидків з гри на себе взяв, тобто більше, ніж Тайріз Халібертон. У Харта там в середньому скільки кидків кидків по серії? Можливо, він в перших матчах там трошки брав, бо я бачив показник близько п'яти. Ну, нехай повіримо. І от сьогодні Джош Харт більше кидків на себе з гри бере і більше очок набирає, ніж Тайріз Халібертон. Ну, Халібертон трошечки собі п'ять штрафних пробив. Типу, але ну все рівно цього дуже-дуже мало. Але ж проблема не в цьому. Проблема не в тому, наскільки мало взяв, взяв на себе Халібертон, а от те, що ну, сьогодні Індіана дивно виглядала. Тим не менш, навіть в цьому матчі у Тайріза Халібертона жодної втрати. А от тепер про втратам пішли. МакКоннелл три втрати, це, звісно, для нього забагато. Чотири втрати Тернера – це no comments, три у Немхарта, Несміт має втрату, дві у Паскаля Сіакама і три у Бенедикта Матюріна. Тут ми плавно переходимо до нього. Тому що, е, до речі, двадцять втрат Індіани на одинадцять перехоплень Нью-Йорка. Тому що Бенедикт, про якого ми казали в перших матчах серії, в нього мінус сорок три за попередні матчі в цій серії. І сьогодні він знову бере на себе багато штрафних, багато на ньому фолять, він активний. Ну, це показує, що просто він гравець, який, здавалося б, не підходить для цієї серії. Сьогодні у нього дев'ять штрафних пробито, дев'ять він всі влучив, двадцять три очки, дев'ять підбирань, одне з них в нападі і все. шість з десяти з гри, двадцять чотири за дуги. І от є такий тип гравців, які е, добре статистично на полі виглядають саме коли команда е, завалюється. І мені здається, Бенедикт саме такий гравець в цій серії. І насправді е, це досить добре для Нью-Йорка, що він так сьогодні себе показав, тому що в наступних матчах він буде отримувати, ну, якщо там не буде прям зовсім-зовсім провалюватись, більше ігрового часу, і це, як на мене, дуже-дуже вигідно для Нью-Йорка. вісімнадцять хвилин Обі Топіна, е, знову менше двадцяти грає, але він сьогодні найбільш мінусовий у складі е, Індіани, і він сьогодні, е, ну, фактично тут є у Бена Шепарда мінус один, а всі інші гравці Індіани з лавки, які виходили, е, плюсові.
А в Обі Топпіна мінус двадцять шість. Це, звісно, завал. нуль з чотирьох за дуги, одинадцять очок сьогодні та чотири підбирання не скрібав, але, ну, розумієте. В цілому стався колапс Індіани. Так, двадцять втрат на двадцять асистів – це нікуди не год, не, нікуди не годиться, це не їхній рівень, це не рівень гра, але сьогодні таке трапилось. Вперше в цьому плей-офф буде Індіани грати в шостий матч, попередні два. Дві серії закривали вони в матчі під номером п'ять, але о, ну не дарма ж Джей Ар Сміт з Кевіном Лавом так обіймались перед матчем. Аури сьогодні Нью-Йорку для перемоги вистачило. Що там в Нью-Йорка? В Нью-Йорка стартова п'ятірка. Мітчелл Робінсон шість очок, але всі дуже сильно плюсові. Мітчелл Робінсон більш-менш. Анунобі одинадцять, один з семи за дуги. Так, це сьогодні кидалось в очі. Не найкраща гра Анунобі, який взяв на себе чотирнадцять кидків з гри, але багато в, е, змазав. При цьому три перехоплення має. дванадцять у Бріджеса. Бріджесу не довелось вмикатись в четвертій чверті, тому дванадцять очок для нього це норм. Е, що цікавого з лавки. Е, да, Ділон Райт, Шемет е, традиційно для себе більше десяти хвилин грають. Ділон Райт при цьому нуль очок. Е, вісімнадцять у Макбрайда. Макбрайд сьогодні не, не Макбрайд, який не до кінця. Ну, навіть не Ділон Райт він в захисті, а от в нападі має більше, більше набирати. п'ять сьогодні у Макбрайда. І Джош Харт, як завжди, шикарний з лавки. тридцять чотири хвилини, три персональних фоли, перфоли, зараз добре, що я згадав. дванадцять очок, десять підбирань, чотири асисти, два перехоплення. От, по фолам сьогодні в, ні, в Таунса знову п'ять, але тим не менш в нього знову серйозний перформанс. Так, в нього чотири втрати, в Нью-Йорка п'ятнадцять всього, три ще в Брансона. Але о, от радує, от радує Таунс в цій серії і взагалі по цьому плей-офф, з, з його захистом все зрозуміло, але в нападі він хоча б радує. Це не те, що прям виправдовує його контракт, те, те, яким він буде далі, але ну, Таунс, дякую хоча б за старання. І за те, що, ну, без нього реально ту третю гру. Фух, да. А, ну і зараз він теж допомагає своїй команді, він найбільш плюсовий, плюс двадцять шість. тридцять два очки у Джейлона Брансона, дванадцять вісімнадцять з гри, тут дикі відсотки, тут там на полі все було помітно, до, до чого це все йде. У Нікс при цьому в самих вісім з двадцяти дев'яти з-за дуги, двадцять сім відсотків мало, але е, на перед, після, після, сорі, е, на післяматчевій студії Чарльз Барклі е, питав, чому ваша команда стільки дурних фолів отримує. Карл Ентоні Таунс відповів, що тільки Богу це відомо, але бажано їм і самим починати розбиратись, тому що справді після фоли після третього у Брансона і Таунса це вони в більшості випадків абсолютно не обов'язкові. Ну і, і Таунс у нас то лідер плей-офф за кількістю фолів і третя людина в регулярці. Теж за кількістю, це, звісно, жахливі новини для Нью-Йорка. Кевін Лав і Джей Ар Сміт пообіймались перед матчем. Ви це бачили. Джей Ар Сміт ще на післяматчевому інтерв'ю своїми е, кільцями перед камерою помотав. Е, і от, е, цікаво. Е, в історії ен бе а було, е, скільки їх тут? десять, десять гардів, які за один плей-офф мали більше десяти тридцятиочкових ігор. Перечислю їх. Джейлен Брансон після сьогоднішнього дня, Шай, Майкл Джордан, Стеф Каррі, Кобі Брайант, Алан Айверсон, Двейн Уейд, Джері Вест, Лука Дончич і Девін Букер. На, саме на сході Джейлен Брансон перший такий гравець після Двейна Вейда. І там їх загалом було лише чотири, ще Алан Айверсон та Майкл Джордан. І продовження цієї серії означає, що шоу ен бі ей на ті ен ті з Кенні, Чаком, Шаком не, не, не закінчується. Не закінчується, тому що перед матчем казали, що це потенційно кінець шоу. Але цю серію, нагадаю, що освітлює ті ен ті, ту і ес пі ен, фінал, фінал буде і ес пі ен, на фіналі цієї четвірки точно вже не буде. А так вони, вони їдуть, їдуть з командами, веселяться. І, ну, і All-Star їм віддали. І тут ще шану можемо віддати. Отже, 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 е- хотів я на початку сказати, забув про те, що в ен ха ел дві серії закінчились чотири один. Е, ніде там ні шостого, сьомого матчу не будуть. Там, до речі, повторення минулорічного фіналу. Е, і Едмонтон програвав тоді нуль три, е, зробив три три, сьомий матч програв. Подивимось, подивимось, що там буде в ен ха ел, а в паралельному півфіналі, як пам'ятаєте, на Заході теж чотири один серія закінчилась. І от лише Нікс, Нікс змогли форсанути е, шосту гру, бо у всіх серіях три один одна з команд програвала, і е, п'яту гру теж програвала, крім Нью-Йорк Нікс. Букмекери, насправді, от з тих чотирьох випадків саме Нью-Йорку давали найбільші відсотки на те, що серію продовжать. Нью-Йорк продовжив, що буде далі, побачимо. В будь-якому разі Індіана вже дуже-дуже великий фаворит на закриття цієї серії. Виходить, почуємось завтра. А ні, післязавтра, вибачте, післязавтра, в неділю почуємось. Все, пока.